Чарівна подорож маленького Нільса Гольґерсона з дикими гусьми.
Нільс Гольгерсон, Нільс Гольгерсон, додому летить хлопчик гном.
У ведмедів.
Сильний західний вітер дув цілий день, коли дикі гуси летіли над місцевістю з копальнями.
Вітер надто сильний, я не можу більше.
Нам треба на північ, бо на сході на нас чатує Сміре.
Ти можеш мені сказати, де ми? Ні, я уявлення не маю. Сірі!
Так, що таке?
Ти знаєш, де ми?
У місці видобування гірських порід. Цей кар'єр внизу багато років тому викопали люди. Я пережила часи, коли тут усе ще виглядало по-іншому.
Та ну, що вони тут роблять? Вони вже давно мали бути далеко. Поглянь, там внизу біжить Сміре. Сміре? А він тут звідки взявся? Але й невтішна тут місцина. Колись тут було гарно, але коли прийшли люди, я не розумію цього. Що означає, але коли прийшли люди? Що ти маєш цим на увазі? Ти що, хочеш нас образити? Наскільки я знаю, вони почали тоді щодня копати цілу землю величезними машинами. У нас на даний момент зовсім інші турботи. Краще дивіться, щоб ми летіли вперед.
Ми повинні набрати висоту і тоді летіти на захід.
Ви чули? Ми набираємо висоту і на захід. Але тепер мені вже терпець урвався.
Тримайся міцно, Нільсе! Тримайся міцно!
Що нам робити? Буря стає все сильнішою. Проти неї важко летіти.
Заради Бога, Нільсе!
Гуннере, лети за ним. Може, ти його зловиш. Я тебе зловив. Зловив. Годі вже, закінчуйте гру. Ви не чули? Чи мені потягнути вас за вуха?
Нільсе! Нільсе! Де ти, Нільсе? Нільсе, де ти? Нільсе? Ну, жодного сліду. Гуннере, ти думаєш, що він поранився?
Ти загубив його з поля зору. Як це трапилося, Гуннере? Що нам робити? Ми повинні знайти його.
На це я вже довго чекав. Не хвилюйтеся, я не думаю, що з ним щось сталося.
Але падіння виглядало досить погано.
Його підносило вгору вітром, і він падав повільно.
А якщо він лежить десь у лісі поранений, безпорадний? То ми обов'язково про це дізнаємося. Усі знають, що він наш. Я бачив, що він падав як листочок з дерева, якби тільки не ця хмара. Я б його зловив.
Чому ви стоїте тут і розмовляєте? Чому не шукаєте його?
Нарешті хтось сказав це, густаре.
Так не вийде, Сміра полює за нами.
Тому буде трохи важко.
Тут довкола немає жодного озера, на яке б ми могли сісти у разі небезпеки.
Мені шкода, Ако. Інгрід права, тут Сміре буде набагато легше напасти на нас.
Я не можу, я не можу просто сказати летіть далі. Так не піде, я не можу так. Нільс став мені як рідний. Він стільки разів рятував нас від нещасть.
А ми ні. Але ми мусимо летіти якомога швидше, Ако. Що ми мусимо або ні, ти повинен залишити на Ако. Так.
Мамо, хто це там на дворі? Дивні птахи там. Треба розуміти гумор. Ми йдемо по парах. Хтось один пильнує Сміре, всі решта за Нільсом. Дивіться, ведмеді!
Залазь, хом'яче.
Такий гарний білий птах, я б охоче з ним побавився. Не сумуйте, ми знайдемо іншу іграшку.
Я боюся за Нільса. Я б охочіше залишився внизу. Де я? Це Ака і Мартін. Що сталося? Чому я взагалі ще живу? Мені знову пощастило.
Шкода білого. Так. Я знайду для вас щось інше. Мамо, це також птах.
Йди геть! Ні, геть!
Та ні, це не птах. Він схожий на гнома. Ходімо, побавимося з ним. Так, ходімо. Це весело. Дуже весело, так. Він набагато кращий, ніж птахи. Головне, що це приносить вам задоволення.
Припиніть! Ми тільки почали. Залиште мене у спокої.
Відпусти мене! Ти повинна мене відпустити! Відпусти! Я не хочу більше. Що ти хочеш робити? З мене досить! Досить! Відпусти мене!
Вже потроху темніє. Вам потрібно йти спати.
Ще ні, ні. Тоді він від нас утече. Вперед за ним. Зупинитися. Зупинитися. Та де ж він? Уявлення не маю. Він тут, я його спіймав. Подивись.
Допоможіть! Рятуйте! Рятуйте! Хто-небудь! Допоможіть! То з'їжте мене. Ака, Мартін і я не летимо далі. Ми повертаємося. Ми мусимо його знайти, Акко.
Добре, але бережіться Сміра.
Ви не бачили випадково маленького мізинчика?
Мізинчика? Ні-ні-ні, не бачили.
Дуже дякуємо.
Хай щастить вам у пошуку. Хай щастить.
Дивно, тут сильно пахне ведмедями. Навіть дуже сильно. Але ще сильніший запах Нільса. А він як тут опинився?
Бачу двох ведмедів, але не Нільса. Своєрідно. Перший раз мене підводить власний нюх. Ну тоді прокидайтесь.
Мамо.
А ти звідки взявся? Ну, мій друже, покажи мені, як ти впораєшся без свого гусака Мартіна і польотів. Що тобі тут треба?
Він наш, це гном. Забери лапи.
Як ви насмілюєтесь говорити так до мене, лиса Сміре? Швидше, він прямо за нами. Ну, зачекай. Швидше! Зараз я вас піймаю. А тепер слухай уважно. Ви можете довіряти вашому дядечкові. Я. Геть звідси!
Дуже дякую, тату. Він хотів забрати нашу іграшку.
Дивно, що він насмілюється так близько підходити до нашої печери. Тож справді це людина, тому вся околиця пахне людиною.
Людиною?
Я з'їм його, дай сюди. Ні.
Тату, будь ласка, не треба.
Чому ні?
Чому ти хочеш зіпсувати дітям гру? Вони цілий день так тішилися ним.
Люди приносять тільки шкоду.
Хіба він справжня людина? Облиш його. Він може бути гномом.
Але він так сильно пахне людиною. Відпусти мене!
Будь ласка, таточку, ми хочемо його залишити. Він нічого нам не зробить. Він так гарно пищить. Він уміє гарно стрибати. Будь ласка, таточку.
Він точно не людина. Я б давно його з'їла, якби він становив хоч найменшу загрозу для наших дітей.
Ну, добре. Але я не відступлю просто так. Ти людина, отже, ти можеш мені чимось допомогти.
Не забирай його від нас, не вбивай його. Ми хочемо з ним бавитись.
Діти, не плачте, тато принесе маленького стрибунця назад.
Поки що малому мізинчику більше щастить, але почекаймо ще. Дуже скоро я до тебе доберуся. Що ти хочеш показати мені? Це ще далеко? Ми на місці.
Подивись на все уважно.
Schau dir alles genau an. Meine Vorfahren haben in dieser Gegend gelebt, seit es hier überhaupt Wald gibt.
Мої предки живуть тут, відколи тут взагалі існує ліс.
Als ich ein kleiner Bär war, habe ich hier immer gespielt.
Коли я був малим ведмедиком, я завжди тут бавився. Тоді ця долина, на яку ми дивимося, була справжнім раєм.
Damals war das Tal, auf das wir jetzt hinabschauen, ein richtiges Paradies.
Річки та струмки були чисті, і риби було вдосталь.
Die Flüsse und Bäche waren klar, es gab Lachse in Hülle und Fülle.
Усе цвіло та зеленіло. Єдине, що можна було чути, це спів пташок. Ми були усі щасливі та задоволені.
Überall grünte und blühte es. Das Einzige, was man hören konnte, waren die Stimmen der Vögel.
Нам ніхто не заважав. Ми могли жити у мирі та спокої.
Wir waren alle glücklich und zufrieden, wurden durch nichts und von niemandem gestört.
Пташки літали у чистому повітрі, як я казав, колись тут було чудово.
Wir konnten uns in aller Ruhe dem Lachsfang
Але тоді прийшли люди і збудували цю величезну фабрику.
Und die Vögel flogen durch reine, saubere.
День за днем, ніч за ніччю вони стукали і шуміли.
Wie gesagt, früher war es hier wunderschön. Aber dann kamen die Menschen und bauten diese riesige Fabrik.
Краще б вони більше ніколи не з'являлися.
Tag für Tag, Nacht für Nacht klopfen und hämmern sie und machen Krach.
Щодня і щоночі вони шуміли, пускали ці чорні отруйні хмари.
Und sind nie hier aufgetaucht. Tag für Tag, Nacht für Nacht, Krach und Lärm und dazu noch diese schwarzen, giftigen Rauchwolken.
Наш ліс змінився і взагалі перестав бути чистим. До чого тут я? Чому ти весь час розповідаєш мені про це?
Ich hab genug davon, verstehst du?
Мені це вже набридло, розумієш?
Ich will in Ruhe und Frieden in meinem Wald leben.
Я хочу мирно і спокійно жити у своєму лісі, тому йди і вимкни нарешті ту фабрику.
Also geh und stell die Fabrik endlich ab. Wenn du es nicht tun willst, dann werde ich dich fressen.
Якщо ти не схочеш цього робити, я тебе з'їм. Може, скажеш, як я маю це зробити? Я маленький і зовсім не знаю, як це робиться.
Dann lass dir was einfallen.
То придумай щось, ти ж людина.
Wozu bist du ein Mensch? Ich kann diesen Qualm nicht länger ertragen.
Я не витримаю більше цих мук, вимкни це!
Stell ihn ab.
Та йди вже.
Geh schon, oder muss ich dir Beine machen?
Чи мені тебе підігнати?
Hm? Wehe, schaffst es nicht.
Іди швидше. Іди!
Wehe!
Як боляче.
Mm.
Це залізо дало людям таку владу над тваринами.
Erst das Eisen hat den Menschen eine solche Macht über die Tiere gegeben.
Але залізо зробило й багато доброго.
Nein, für uns bestimmt nicht.
Ні, для нас точно нічого доброго.
Das Eisen ist schuld, dass die Menschen so viel mächtiger geworden sind als wir Bären.
Залізо винне у тому, що люди стали сильнішими від ведмедів. Ні, тут ти помиляєшся.
Geh schon.
Іди вже. Цього разу виходу немає. Ти у пастці. Що ж я маю робити? Я розумію, що дим для лісу не корисний, але я справді не можу тут нічого вдіяти.
Я усе зроблю правильно, ні найменшої помилки. Цього разу я його з'їм. Та це ж Сміре. Дивись, лиш! Швидко, дай рушницю. Давай вже. Ось він біжить. Чого тобі тут треба? Мені потрібен ти, але мені знову заважають. Ми майже впіймали його. Швидко, Сміре, нам треба тікати, я й сам це знаю. Чекай, Сміре, не так швидко. Це ж ти так поспішав. Он там вгорі ведмідь. Він хоче застрелити тебе. Тікай швидко. Ти мусиш тікати. Біжи вже, інакше тебе застрелять. Ну, вперед, поспішай, вгору по скелях. Ти завжди стріляєш мимо. Нічого не вдієш. Ми мусимо сховатися. Давай у кущі, швидко. Ви чуєте, вони стріляють. Ти завжди стріляєш мимо. На відстані ведмежа шкура була б непоганою. Шкода, нічого не вдієш. Нам пощастило, ми ледве встигли. Ти поранений? Ні, але без тебе я б не зміг втекти.
Nein, aber ohne dich wäre es nicht so gut ausgegangen.
Ти думаєш? Так, мій маленький друже, без твоєї допомоги б був уже не живий.
Ja, mein kleiner Freund, ohne dich wäre ich jetzt nicht mehr am Leben.
Але фабрика, чесно кажучи, я не знав, що мені зробити, щоб вимкнути її. Це нічого, принаймні ти спробував.
Das macht nichts, du hast es versucht.
Я б на твоєму місці тікав геть звідси, йди кудись інше. Так краще.
Also, ich muss sagen, ich kann's immer noch nicht glauben, dass du mich gerettet hast.
Чесно кажучи, я досі не можу повірити, що ти мене врятував. Нарешті, ми так хвилювалися за тебе. Мартін! Мартін! Де ти був увесь цей час? Нільсе, нарешті, я такий радий знову бути з вами. Ми також раді, що ти знову з нами. Це весело.
До зустрічі! Завжди, коли я не пильную за тобою, ти щось витворяєш. Якщо ти коли-небудь зустрінеш ведмедя, скажи йому, що ти друг старого ведмедя з копалень. Так і зроблю! До зустрічі! До зустрічі! До зустрічі! Завжди ці люди. Ми знову не звели рахунків. Я майже зловив Нільса. Ось вони знову тут. Ці дикі гуси. А з ними і Нільс. Вони знайшли його швидше, ніж я. Сьогодні, здається, не мій день. Але нічого, колись я його все ж таки дістану. Я його дістану, дістану!
Zu der Zeit, als Nils Holgersson mit den Wildgänsen durchs Land zog, studierte in Uppsala ein sehr tüchtiger junger Mann.
В той час, коли Нільс Гольгерсон летів з дикими гусьми через країну, в Упсалі вчився дуже розумний молодий чоловік. Він любив і дуже охоче вчився.
Sein Studium betrieb er mit Lust und Liebe. Alles fiel ihm viel leichter als den anderen.
Йому все вдавалося краще, ніж іншим. Та, незважаючи на це, він був дружнім та цікавим, вмів гарно проводити час із друзями.
Trotzdem war er kein Bücherwurm und Spielverderber, sondern konnte mit seinen Freunden sehr vergnügt sein.
Але одного дня перед важливим іспитом його спіткало нещастя.
Doch eines Tages, kurz vor seinem wichtigsten Examen, widerfuhr ihm ein böses Missgeschick.
Та про усе це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Doch von all dem wollen wir in unserer nächsten Geschichte erzählen.
Нільс Гольгерсон, Нільс Гольгерсон, додому летить хлопчик гном.